Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо квасити буряк для найсмачнішого борщу, який у нас називається бігус. Рецепт квашення дуже простий і легкий у приготуванні. Головне – правильно вибрати буряк. Він обов'язково має бути рожевого кольору з білими смужками, а також для квашення підійде білий кормовий буряк. Приємного всім перегляду! Буряки гарно миємо, очищаємо від шкірки, потім знову гарно миємо, видаляємо всі пошкодження і чорні цятки. І тепер починаємо нарізати. Спочатку я нарізаю пластинками. Ось такими пластинками можна і квасити. Це вже як ви любите. Такий гарний, полосатий, рожево-білий бурячок. Я квасити буду соломкою, можна також квасити кубиками. Такий спосіб квашення дуже добрий, тому що коли вони нарізані соломкою або кубиком, вже готові для приготування борщу. Ось такою соломкою. У банку я заздалегідь налила літру води і одразу в воду кидаю бурячок. Цей рецепт дуже давній, так квасила моя бабуся, потім квасила моя мама. Правда, бабуся спочатку колись квасила у дерев'яних бочках, а вже потім уже в банках. В банках так зручніше. Борщ бігус дуже смачний. Навіть на святвечір я готую для своєї сім'ї пісний бігус з грибами. І одразу у воду.
І так нарізаю весь буряк. Банку нарізаним буряком до самого верха не заповнюємо. Має бути більше як половина банки самого буряка. Доливаємо води так, щоб вода покрила буряк, але теж не до самого верха. Тому що коли буряк кисне, він повністю піднімається весь догори. І залишаємо при кімнатній температурі, ось так накривши кришкою або марлею, але не наглухо, на два тижні, тому що буряк кваситься довго. Коли він вкисне, він весь опуститься на низ. Знімаємо, тут зробиться плівка, знімаємо цю плівку, накриваємо кришкою і виносимо на холод. Буряк заливаємо звичайною холодною водою. Кип'ятити воду не потрібно. Буряк для квашення ми підготували. Ідеальна температура для заквашування двадцять-двадцять два градуси. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!